Колеги, якщо хочете мати здорову ягідну плантацію, обов'язково використовуйте триходерму для прикореневого внесення. Це природний біозахист, який відновлює мікрофлору ґрунту, пригнічує збудників гнилей і фузаріозів та стимулює розвиток нових корінців. Внесіть 40-60 грам препарату під кожен кущ суниці, малини чи лохини, рівномірно розподіляючи навколо основи рослини. Після внесення, якщо є можливість, замульчуйте ґрунт, щоб зберегти вологу та створити комфортні умови для розвитку грибів. І найважливіше – рясно полийте, щоб гриб швидше проник в кореневу зону. Результат – здоровий ґрунт, сильна коренева система і ягода, що радує і смаком, і врожаєм. Триходерма – це природний щит вашої плантації.